На Хмельниччині правоохоронці викрили нарколабораторію. Хто і для кого займався виробництвом психотропної речовини, дивіться далі.
Територіями Рівненської та Хмельницької областей гуляли наркотики. Як виявили правоохоронці, злочинна група у складі 9 чоловік займалась незаконним виготовленням та постачанням метамфетаміну у місто Нетішин. Зафіксовано 11 фактів збуту наркотиків.
До складу групи входило 9 осіб віком від 23 до 30 років, деякі з них раніше судимі за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків. В ході документування учасникам злочинної групи задокументовано 11 фактів збуту.
Під час проведення санкціонованих обшуків у підозрюваних вилучено обладнання, яке використовується для виготовлення психотропних речовин, препарати, з яких синтезують метамфетамін, електронні ваги, а також готові наркотики. Крім того, правоохоронцям вдалося задокументувати схему відмивання коштів, здобутих від продажу наркотиків.
Шестеро осіб арештовано, одна особа знаходиться під домашнім арештом. Відносно інших учасників на найближчий час буде обрано міру запобіжного заходу.
Стосовно підозрюваних відкрито кримінальне провадження. На винних чекає позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.